Всім на світі, всім привіт! Сьогодні з вами Саркій і Астон.
І всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати Diversity, так, саме Diversity в Майнкрафті. Це перша частина Diversity, як ви бачите, і ну що ж, будемо проходити.
Так, давай заглянемо в цей сундук.
Так, і автор.
Так, почитаємо, звісно.
Давай прочитаємо.
Так.
Welcome to Diversity, unique take on the CTM genre.
Take, <laughs> CTM.
As usual, you must complete the Mount Mind by collection the required colored blocks.
You must. Так, це все, звісно, дуже добре, але ми положимо назад.
Да, добре, да. Давай положимо назад. І так, поршень відкривається і закривається.
Так, ти чуєш цей звук?
Побігли вперед.
Так, оце це.
І так, ми проходимо цей тунель, міні-тунель.
Це. Так, що тут пише?
Ого! Клас! Boss battle, puzzle, survival, dropper, dropper,
Так, boss, пазли, survival, да. Так, мені подобається слово, може зайдемо туди. Ага.
Добре, давай. Так, подивись, так, о, дивись, дивись, справа там.
Так, ще цей сундук.
Справа якийсь невеличкий вхід.
Так. Що тут пише?
Що це? Introduction.
Introduction.
Давай, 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 заходь в нього. О, біла шерсть. Кладем в сундук чи що?
Пробуй.
Не понял. Воно зникло. Ти бачив? Analyzing item, please stand back. Stand back.
Треба поставити кудись блок.
Не знаю.
Так давай.
Пролагало трішки, але справа, мабуть, відкрилися двері.
Що закрилося?
Ой, ні, зліва. А, це закрилося, а справа відкрилося.
Закрили? Так, відкрилося.
Ох ти!
Так.
Клас! Дивися, що тут є? Це Puzzle Branch, dropper.
Пазл. Оце, так, це запортал.
Давай на dropper.
Ідемо на дропер.
На dropper давай. Ух, ну тут трішки пролаги, але то нічого, то перша серія наша, що тут,
Так. Мені це не подобається.
чесне слово. А ти дивишся доверху чи донизу?
Не знаю.
Ух ти! Добре, житель, іди до нього, може він щось поміняє.
Ідемо до жителя. Що? Так.
Ні, це прості, прості. Стоп, дивись, дивись, може щось в криниці буде.
А, чи...
О, кнопка!
Так, читаємо. Return to hub.
Return to... Ні, ні, це вийти до головного меню, ну туди, на саме головне, де там ми були.
Головного меню. Так. Що то у нас тут? А.
От візьми в колодязь, дивись, там в криниці.
Де ти? Давай. Так.
Стрибай! <gasps> Обминай, обминай! На, обминай!
Треба обминати?
Ти поняв? Да, надо обминай, ти поняв?
Так. Тут дуже тяжко.
Я зрозумів, взагалі класно.
Ще раз.
Давай.
Так, поїхали.
Давай, давай. Обминай, наліво, наліво, направо, на низ, на низ. Я не знаю. А, але класно, правда?
Це дуже тяжко.
Взагалі, Diversity — це така класна карта.
Так, я не хочу туди падати.
Давай. Обминай, я не знаю, куди. Давай, на воду. Ай, трішки, ще трішки не вистачить, дорогі друзі, давай ще раз.
Так. Ще раз.
На низ. Все, давай, направо!
Та...
Ай, як так-то?
Це просто жахливо, я не хочу.
Давай ще раз, давай ще раз.
Ні, я не хочу туди йти.
Давай.
Ага.
Давай.
Мені це зовсім не подобається.
Опа, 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 сюди, ось сюди, наліво, наліво, направо, наліво, направо. Yes!
Ми це зробили, ура!
Так, клас, давай проходимо далі. І наша голова.
Так, о, братан, здоров, здоров.
Так, давай.
Так, треба сюди, так понял, нажати, зрозумів, так.
Так, натиснути, натисна.
Так, нажимаємо.
Що?
Натискаємо.
Так, і куди нас тепехає?
Знову ці хмари. <gasps> Так, знову острів.
Це так. О, ось!
Дім відьми. Так, ретро хаб.
Ні, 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 не тут.
Ні.
О, дивись, там дірка, там дірка!
Лазимо сюди.
Там дірка. Дивись, давай.
Так, дірка. Знову.
Пригаємо.
Та вони ще й...
Та пригаємо.
Це вже взагалі.
О, диви, тут.
Так, нічого.
Тут прикольно, тут прикольно. Давай ще раз.
Це зовсім не прикольно.
Прикольно.
Так. Треба зрозуміти.
Давай наліво, направо.
Так, я не зрозумів. Я просто не зрозумів, куди треба літати.
Так, тут потрібно зрозуміти, на який бік.
Я думаю, треба попробувати лівою стороною.
Давай, добре, давай наліво. Наліво, зразу притискайся до лівої сторони. Ай, ні-ні-ні.
То, тут дуже тяжко.
Там треба. Тут, так, це важкіше, ніж той перший раз. Давай.
Так, з Богом. Полетіли, полетіли, полетіли.
Давай. Стоп, де? Хмари, треба виключити хмари, виключи хмари. Зараз ми поставимо на паузу і виключимо хмари.
Так.
Ну і ми вимкнули хмари і давай далі.
Так.
Го донизу. Так, наліво і в...
Ай, зачепився.
Ай.
Ну.
Так, не, там треба, не знаю, як ти там обминеш.
Ну, будь ласка, будь ласка.
На низ треба більше до цієї сторони, де там ми.
Ай, знову, знову, знову. А! Я добув гриба. Ти бачив?
Так.
Так.
Давай туди запустимо і хай він сам полетить. Давай.
Покаже нам дорогу, так?
Точно, давай.
Кіл. Так. Ай.
Я не бачу. Да, добре, давай за ним, давай за ним. Юху, тань.
О, я бачу його, він там лежав. Тайм-аут, дітки, ви ж...
О, молодець, пройшов.
Як ви це бачили? Так, подякуйте.
Так, тому що тут сьогодні за кермом Сарки, а в наступній серії я буду за кермом.
Знову ця голова. Так, Так, і я йому передаю естафету.
Астон.
Астон, то есть. Так.
Дивись, тут всякі схеми. Ну добре, давай. Жмакай.
Так, цікаво, де ми зараз появимо.
Знову, бачиш, після кожного етапу тут трішки пролагає, але то нічого. Зима, класно.
Дивись, яка красота. Це ще клас.
Так. Красиво, красиво. Райський ландшафт. Дивись.
Так, чекай, так.
Ось воно посередині, посередині. Воно завжди посередині.
Дивимось, дивимось.
Ух ти, класно, ні, це класно.
О!
Та ні, треба вперед.
Так. Диво, вони навіть рухаються.
Обминати. Давай. Падай. Падай.
Банзай!
О, дивись. Ні, о, так, сюди дуже важко пролетіти, але...
Ай, це вже так, це підстава. Ось сюди десь так.
Давай наліво, наліво, на лівий бік і донизу. Ай. О, диви, наш труп впав.
Ай, ну.
Так, давай.
<laughs> Труп.
Давай. І... Ще нижче і наліво.
Та чому?
Ні, ні, просто знаю, як тобі важко проходити. В наступній серії я теж <laughs> спробую. Ні, це Return to Hub, це вийти до того.
Так, мені просто схотілося подивитися. Так, може також? А, ні, так.
Як? Точно, з будь-якої сторони. Ні, давай направо зараз сторону.
Отак.
Давай, да.
Ай, майже!
Ай, майже, майже, майже.
Давай, братюня, держися.
Що, ще раз?
Ще раз, звичайно, поки не прийдемо.
Ні, можу, сюди мені вже краще.
Так як зазвичай потрібно. Ай, знаєш, треба наліво і направо різко.
Ай, тут. Да. Але нема такої самої різкості, зрозумієш?
Я не знаю. Так, зрозумів, зрозумів.
Так. А! А! Та що це таке?
Так, ми зараз поставимо на паузу і продовжимо. Ми продовжуємо? Давай, ще раз, донизу.
Так. У мене просто вже немає сили боротися. Боротися з цими нахабами.
Давай! Дивись, дивись, але тут звідси.
Ти розумієш, як там все важко?
Розумію, розумію, звичайно. Давай, давай, в будь-який бік.
А.
<laughs> Добре, давай. І...
Господи, будь ласка, ну чому, чому, чому?
Ну, це просто треба було лівіше.
Да тут все. Я старався.
Добре, добре. Добре, давай. Ось, от давай на той бік. О, ось туди.
Тут.
Стоп, а якщо пригнути на саму найпершу, ми не помремо? От якщо ось на цю, якщо саму найпершу. Просто впади по центру.
Помремо, помремо. Повір, ми помремо.
Ай-яй-яй, диви, як ми вже багато пролетіли.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Точно, це можна назвати як фрірайд. Вільне падіння.
Відродитися.
Давай, потрібно вчитися на своїх помилках.
Я вже знаєш, скільки вчився?
Ай.
Я не знаю, я просто не знаю, як з цим боротися.
Ой. Може, поставимо на паузу, а потім, коли ми пройдемо. Чи <laughs> як? Постав.
Так, давайте ще є три спроби. Не справимось, не справимось, все, поїхали.
Добре. Добре, давай.
І так, дорогі друзі, ми це зробимо.
То-то. Опа. Перша.
Перша спроба.
Давай.
Ну чому я не можу зрозуміти?
От ось якщо так, на цю саму найпершу.
Як тут треба летіти?
Друга, так, це друга спроба, друга.
І так. І так, дорогі друзі. Да ні, це просто можливо.
Ми поставимо на паузу, ми поставимо на паузу.
Так, ми ставимо.
Та-та-та-да, ми його пройшли.
Так. І так ми тільки що впали в воду.
Так, ну то звичайно, куди ще впасти.
Це було дуже, дуже, дуже важко.
Ну добре, давай, жмакай.
І так, Стів.
Так, знову ці пролаги.
Куди ж нас відправиш?
О, храм, храм, храм.
Так, це прикольно.
Давай, а куди? Невже на низ?
Так, на низ, на низ.
Спускайся, спускайся і...
Так.
Давай тут. Ні, ні, це return to hub.
Артур. Ні, значить наверх.
Ні, стоп, туди ще.
Але ні, на низ не можна ходити.
Ні, так, на низ і справа. Ну, туди так, правильно, іди прямо.
Так. Наліво, направо.
Ось, ось, є.
Є!
Красиво. Ну, дійсно, ось це красиво. Добре, давай.
Красиво то красиво.
Давай, пригай.
А!
Ай, майже пройшов.
Майже.
Майже. Давай ще раз. Давай.
Просто попробував.
А. Давай, і направо, направо.
Так, тепер.
Я думаю, що правою стороною. Та не лівою. Майже пройшов.
Ай!
Клас.
Майже, це не майже.
Давай направо.
Да тут все дуже просто тяжко.
А! Добре, давай.
Так, ще раз.
Ай, треба відразу не. Хоча подивися звідси.
Так, це мій останній раз.
Добре.
Закінчуємо відео.
Добре, давай. Я знаю, просто нерви, напевно, теж не витримують. Ай, ну що ж, дорогі друзі, ми закінчуємо це відео. Це наша була перша серія по Diversity, взагалі по Minecraft. Тому кажу, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і всім пока.
Так, ми прощаємося з вами. Пока.